Наприкінці минулого тижня делегація спортивного клубу «Дніпро-1» довго трьома видами транспорту діставалася Туреччини, де у неї розпочався перший тренувальний збір. Спочатку потягом вона дісталася Одеси, яка зустріла її також відлигою, з якої дніпровці вирушили з рідної домівки. У столиці Молдови Кишинеу на голову сипав рясний сніг, звідки дніпровці ще з трьома командами української прем'єр-ліги – Луганською «Зорею», Київською «Оболонню» та Черкаським ЛНЗ вже літаком вирушили за Босфор, турецький берег якого потішив усіх теплим світанком. Наша команда на час збору розташувалася у готелі «Титанік Делюкс», а тренуватиметься та проводитиме контрольні поєдинки на стадіоні «Титанік». Після відпочинку від довгого вояжу перше тренування спортивного клубу «Дніпро-1» складалося з двох етапів. Спочатку гравці у тренажерній залі виконали комплекс вправ 2 в одному, які дали і навантаження, і змогу підготувати м'язи до наступної частини заняття. Їй передувала стисла урочиста церемонія, у ході якої головний тренер Юрій Максимов вручив нагороду кращому гравцеві команди минулого року Олександру Піхальонку, якого було визнано у ході голосування уболівальників. Далі він разом з підопічними здійснили колоритну подорож катером тривалістю декілька хвилин, яким діставалися тамтешнього пляжу, де виконали порцію бігової роботи, яка передбачена серед іншого для закладання фундаменту фізичної форми. Загалом навантаження, в роботі якого, звичайно, розраховуються, дозуються та зростатимуть поступово. Загалом процес підготовки набирає обертів і, звичайно, далі буде.